Оце все чорне. Оце він каже, заливає оригінальне мастило. Сьогодні у нас в роботі Шкода Єті. Так, суть в чому? Дивіться, перепаковуємо піддон. Хлопчина каже, тіче. Ну то повбіди. Ви подивіться на стан двигуна. От, всередині, подивіться. Бачите, ось ці нагари? Чорне усе. Ну, кажемо, добре, покажіть каністру. Ось о його каністра. Оригінал. Дивіться, п'ять В сорок. Бачите? Ось таке оригінальне мастило люди заливають. Зараз візьмемо світло, я вам покажу, як воно виглядає. Дивіться, ось так виглядає двигун на оригінальному мастилі. Подивіться, яке воно чорне. Ось це не оригінал. І близько не оригінал. Тому не потрібно нічого на розлив купувати на базарах, десь в якихось ларьках. Потрібно купувати тільки оригінальне мастило. Тож звертайтесь і краще купуйте в автосервісі.